Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Сьогодні ми приготували для вас чудову добірку турецьких серіалів, які обов'язково зацікавлять вас з першого погляду, тому що відірватись від динамічних сюжетних поворотів взагалі неможливо. Творцям турецьких мелодрам настільки майстерно вдається залучити аудиторію до того, що відбувається на екрані, що глядач починає хвилюватись за персонажів, як за близьких людей. Турецькі серіали мають магічний вплив на глядачів, і всі знають, що з чудовим серіалом будь-який вечір стане кращим, особливо це важливо у холодну пору. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар з чудовими турецькими серіалами чи фільмами. Підпишись та тисни лайк, це мене стимулює працювати далі. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Насправді ви вільні». В головних ролях Денис Чакір, Баде Іщіл. Це мелодрама, яка покаже глядачам, як стереотипи і нав'язані суспільством правила життя легко ламають долю жінок. Більгін і Берна – це дві протилежності, які притягуються одна до одної. Жінок пов'язує багаторічна дружба, яка одного разу виявляється в складній ситуації. Причина не тільки у гарному чоловіку, але й в нормах життя, яким героїням доводилось прямувати багато років під тиском суспільства. Берна і Більгін абсолютно різні. Одна серйозна бізнес-леді, яка страждає від самотності і мріє знайти кохання на все життя, а інша, навпаки, має чоловіка та діток, займається домогосподарством і страждає від відсутності самореалізації. Одного разу подруги вирішують змінити своє життя, не підозрюючи навіть, до яких наслідків це може призвести. Якщо чоловік кохає. В ролях Ясемін Ален, Альперен Дуймаз, Бюшра Дівілі. Серіал розповість про молоду жінку Зейнеп, яка нещодавно розвелася з чоловіком і вимушена одна виховувати двох дітей. Їй було дуже тяжко, але її положення ускладнювалося ще тим, що вона ніколи не була відповідальною. Її конкурентка – молода та вродлива дівчина Їлдис, яка давно положила око на свого боса Кенана, який є власником розвиваючої ай ті-компанії. Він дуже розумний і зміг досягти великих успіхів у своєму житті. В серіалі зачіпається актуальна тема боротьби двох жінок за серце чоловіка. Серіал «Місцевий лікар». В головних ролях знялись Хазал Субаши, Озан Акбаба, Денис Джан Акташ. Це заворожуюча драма, яка розповість про життя лікарів. Кемаль – хірург від Бога. Досить часто він зіштовхується з тяжкими діагнозами своїх пацієнтів. Багато з них вдячні йому за врятовані життя. Він завжди намагався допомагати людям і рахує, що якісне лікування повинно бути доступне кожній людині, незалежно від статусу та фінансового положення. Але наперекір усім розрахункам, Кемаль разом зі своїми вірними друзями переходить працювати у місцеву клініку. Саме цей перехід змінить не тільки долю героїв, а й самих працівників.
Лікувального закладу. Вони успішні, талановиті, притримуються кодексів та чесно працюють на благо свого народу, але все ще залишаються у маленькому місті, де практично і немає шансів побудувати успішну кар'єру. В житті героїв відбуваються справжні драми, пов'язані з особистими розчаруваннями, втратами, але не обходиться і без радісних подій. Кемалю прийдеться відповідати не лише за хворих, але й слідкувати, щоб його молоді колеги не почали плутати роботу та особисте життя. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук. Дитина таємниця матері або Таємниця матері та дитини. В головних ролях знялись Енгін Озтюрк і Ірем Хелваджиоглу. В центрі історії знаходяться дві вагітні жінки Дефне і Мір'єм. Красуня Дефне Єлмаз жила шикарним життям і ні в чому собі не відмовляла. Завдяки грошам працелюбного чоловіка Чинара вона могла собі дозволяти будь-які капризи. Чоловік її займався бізнесом і часто балував її коштовними подарунками. Він робив все можливе для того, щоб вона не відчувала себе одинокою у великому будинку та весело проводила свій час. Заможний підприємець мріяв про спадкоємця. Зовсім скоро його молитви були почуті. В очікуванні первістка Дефне познайомилась із загадковою Мер'єм. Жінки подружилися і почали обговорювати своє самопочуття, адже обидві були вагітні. Розмовляли про підготовку до родів і чи вийде у них стати хорошими мамами. Вони вірили, що біда обійде їх стороною, а дітки з'являться на цей світ здоровими. Але одного разу Мер'єм захотіла поділитися своєю таємницею, але відвертість стала приводом для здійснення підлого вчинку. Вам обов'язково сподобається цей серіал, із якого можна взяти багато корисних життєвих уроків. Серіал «Підводний човен». В головних ролях Ківанч Татлитуг, Озге Озперенджі, Меріч Арал. Турецький серіал розповість про екіпаж підводного човна і деяких морських дослідників, які використовують судно в якості захисного щиту від смертоносних сонячних променів, які виникають в результаті різкої зміни полярності сонця. Екіпаж пересувається вночі, уникаючи сонячного світла. Стихійне лихо розрушило життя мільйонів людей. Арман Кай, головний герой серіалу, і його товариші по команді вдень занурювались глибоко у воду, щоб пережити сильне гамма-випромінювання. Однак недостача їжі і відсутність постійного вирішення проблеми грають з їхнім розумом, призводячи до жорстких сутичок та смертей. Зараз інструктору по дайвінгу та біологу за сумісництвом на ім'я Арман прийдеться рятувати не тільки своє життя, але й сотні тисяч інших людей. Арману разом з його товаришами і чудовою Дефне, досліджувачем морських глибин, необхідно піднятися на борт підводної субмарини і не просто зрозуміти причини виникнення стихійного лиха, але й знайти спосіб його ліквідації. Чоловік та жінка повинні триматися разом, щоб вижити і знайти рішення, яке допоможе знайти вихід для всього людства із цієї небезпечної ситуації. Арману і Дефне прийдеться рятувати не лише людство від вимирання, але й боротися за своє кохання та спільне майбутнє. Це був останній серіал сьогоднішньої добірки, але їх ще буде дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були у вас чудові. На цьому у мене все. Підпишись, якщо не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Всім бажаю удачі, мирного неба над головою та до скорої зустрічі з новим відео. Бувай!